Якщо ви батьки дитини з розладом дефіциту уваги та гіперактивності, вам потрібно це знати. Офіційно за міжнародною класифікацією існує три типи розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Це неуважний, гіперактивно-імпульсивний і комбінований. Але американський психіатр Деніел Амен виокремив сім типажів розладу дефіциту уваги і гіперактивності. Його підхід не є медицинським, не є офіційним, але багатьом батькам він допомагає краще зрозуміти свою дитину. Перший тип – це класичний, коли дитина дуже гіперактивна, імпульсивна і сильно відволікається. Другий тип – це неуважний, коли дитина мрійлива, неуважна, наче вітає десь в хмарах і довго виконує прості завдання. Третій – це перезосереджений, коли дитина застрягає в думках і важко переключається. Четвертий – це скроневий, коли ви помічаєте багато гніву, дратівливості, і дитину дуже легко вивести на такі негативні емоції. Наступний – це лімбічний, коли переважають емоції, суму, втоми. Ви розумієте, що в дитини низька самооцінка. Шостий – це коли існують перепади настрою, сильні емоції, можуть бути проблеми зі сном. І сьомий – це тривожний, коли ви помічаєте неврозність, якісь постійні тривожні хвилі. Варто знати, що кожна дитина унікальна, і якщо ви будете краще знати, краще розуміти її розлад дефіциту уваги, гіперактивності, вам буде легше з вихованням і з пошуком підходів до виховання дитини. А якщо ви хочете систему у спокійному вихованні, то запрошую вас на мій курс, котрий називається «Дитина з розладом дефіциту уваги та гіперактивності. Формула спокійного виховання».